Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. В Білому домі заявили, протягом двох тижнів вони очікують припинення вогню. Зараз ми подивимось. Ну, тринадцятий аркан випадає, карта смерті, карта трансформації, карта різких перемін і, е, ну, скажімо так, вимітання чогось. Але зараз ми подивимося конкретніше, чи дійсно буде е, протягом двох тижнів е, припинення вогню. Фух. Щось вони домовляються, домовляються. Думаю, що буде якесь припинення вогню, але, бачите, з великими втратами. Тут якось дуже втрати якісь. Такі, такі ми віддамо якісь ресурси. Ми, ми отримуємо втрати. Якось так. І ви знаєте, коли випадає королева мечів, це теж е, ще по шапці отримаємо. Ось якось так в мене йде. Дійсно, припинення вогню буде. Можливо, не дві, два тижні, тому що я вже говорила, таро – це не є математика. Таро, воно приблизно говорить на даний момент те, що є. Вони йдуть до того, але, дивіться, будуть і втрати у нас великі, втрати, можливо, і територій, і якихось ресурсів. На жаль. От, і карта перемир'я. Вірніше, припинення вогню. Дійсно, дійсно буде. Йде все до того, що такі, давайте туди я запитаю, таки дотисне Трамп це перемир'я? Ну, думаю, що так. Після місяця йде сонце. Але, бачите, дивіться, з присмаком, а, дійсно, такі перемир'я, вони дойдуть. Оця, коли меч іде вниз, це значить дійсно. Ось, тут куди крути, але з невигідними а, умовами для нас. Тут невигідно, абсолютно. Тут брехня, ось тут брехня, обман, туманність. Нам взагалі е, навіть не покажуть прозорості, навіть не буде. Тому що місяць, коли випадає, це настільки туман, це коли от ви метр їдете машиною і не бачите нічого. Розумієте? Але як це все помпезно у нас преподадуть по сонцю, це ж буде аж зашкалювати буде, будуть казати. Але настільки це все підло, підступно, зрадливо. Тим більше підсилює карта сімка мечів. Це втрата чогось, крадіжка чогось. Але нам скажуть, що це бомбезно. От так я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі. Донатимо на З С У. У нас висить тридцята бригада просить для ремонту техніки. Під цим відео я закріплю коментар. Подивіться відео військових. Там тільки двісті переглядів. Люди добрі, вони ж роблять для вас відео. Для вас, щоб ви подивилися. Напишіть там коментар. От, задонатьте пару гривень. Ось. Подякуйте їм. Їм передадуть, повірте. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна!